Вітаю вас на телеканалі РАІ. Це новини Прикарпаття і я, Богдан Горук, розповім вам головні події дня. Сьогодні у випуску найчастіші причини аварій на дорогах нашого регіону, допомога захисникам, а також оновлення у школі Надвірнянщини. Залишайтеся з нами, ми починаємо. Підтримка українських захисників – справа кожного. У Івано-Франківській обласній військовій адміністрації передали портативні зарядні станції з інтелектуальною системою управління для потреб дев'яносто першого окремого протитанкового батальйону Зе Ес У. Загальна вартість обладнання близько двохсот тисяч гривень. Кошти зібрали під час відзначення Дня фермера в селі Новий Мартинів на території історико-релігійного центру «Гора над Дністром». Як відбувалася передача, знає Яна Лазорик.
Стабільна підтримка армії. Івано-Франківська обласна військова адміністрація передала зарядні станції з екосистемою та інтелектуальним управлінням для захисників. Цінну техніку отримав дев'яносто перший окремий протитанковий батальйон Збройних сил України.
Війна прогресує, противник прогресує, і ми, як військовослужбовці, які тримаємо фронт, ми завжди надіємося в першу чергу на наші громади, на нашу владу, на малий та середній бізнес, на фермерів і на тих, хто тримає наш тил не тільки вдома, а і завдяки яким ми відчуваємо, що цей тил працює на Збройні сили.
Вартість цієї техніки близько двохсот тисяч гривень. Кошти були зібрані під час благодійного заходу – відзначення Дня фермера в селі Новий Мартинів Бурштинської громади.
Ці речі на їхні потреби були задоволені і зібрані при допомозі департаменту агропромислового комплексу. Також долучились представники бізнесу і власники деяких фермерських господарств.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Трагедії, яких можна було б уникнути. З початку року на Прикарпатті в пожежах загинули двадцять шість людей. Ще тридцять три особи втратили життя у водоймах, серед них діти, а троє мандрівників у горах. У критичний момент інколи вирішує навіть одна правильна дія. Чому знання першої домедичної допомоги рятують життя, розкаже Юлія Торконяк.
Щодня бригади екстреної медичної допомоги виїжджають на виклики. Чергова лікарка Мар'яна Спичинська каже, що у більшості випадків люди не знають, як правильно діяти у надзвичайній ситуації.
Якщо люди не мають досвіду надання медичної допомоги, якщо це трапляється з нашими родичами, близькими, зазвичай це паніка, нерозуміння ситуації. Тому е, потрібно мати хоча б базові навички надання медичної допомоги, адже це згодиться.
Важливість швидкої та кваліфікованої домедичної допомоги ілюструє історія франківки Юлії Попової. Вона побачила, як на вулиці впала жінка, розбила окуляри і скло поранило їй обличчя.
Вона була дезорієнтована. Я це побачила, підбігла до неї, стала питати, чи потрібна їй допомога. Вона спочатку навіть не могла відповідати, тому що вона не розуміла, що відбувається.
Юлія одразу надала допомогу, посадила постраждалу, оглянула рани та помітила уламки скла.
У мене завжди є з собою рукавички. Я вдягнула рукавички, витягнула їй скло, ще поговорила з нею, напоїла водою, та і ми домовилися, що я можу її лишати і що швидка їй не потрібна.
Медики додають, вчасно надана допомога іноді критично важлива, особливо коли людині загрожує смерть.
Наприклад, це є напад судом. Ви стали очевидцем, що у людини є напад судом. Потрібно забезпечити людині до приїзду екстреної медичної допомоги безпечне положення, щоб людина не травмувалася. Це можуть бути часто випадки черепно-мозкової травми, вивиху плечового суглоба. Зафіксувати людину, надати безпечне положення, щоб прийшов напад судом та людина додатково не травмувалася.
Статистика трагічна. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок пожеж на Прикарпатті загинули двадцять шість людей. Ще тридцять три особи, з яких двоє дітей загинули на водоймах і троє під час мандрівок у горах. Часто трагедії можна було б уникнути, якби мешканці володіли базовими навичками порятунку.
Якщо говорити про, наприклад, про пожежу, то в основному це в людей починається паніка, вони забувають навіть номер служби порятунку сто один, починають пожежу або гасити самостійно, або телефонувати вже тоді, коли пожежа набирає обертів, в результаті чого як отримують, як отримують травми самі, так само знищується роками нажите майно. Якщо говорити про водні об'єкти, то дуже часто з нашого досвіду ми бачимо, що люди не вміють надавати правильну допомогу людині, яка тоне.
Про важливість домедичної допомоги з власного досвіду знає ветеран Юрій Гапончук.
Це є важливо, щоб вчасно було надано домедичну допомогу і спрямовано вже в лікувальний заклад людину, яка отримає поранення або травму під час обстрілу або інших якихось дій. Та й, в принципі, в побутовому варіанті це так само важливо, бо ти не знаєш, де спіткнешся і на що можеш наразитися.
Так само і франківка Юлія Попова змогла діяти правильно, оскільки неодноразово відвідувала курси першої домедичної допомоги.
Я знаю, що міняються постійно протоколи. Я хотіла нагадати собі, що дізнатися, можливо, відкрити нове, тому що, в принципі, в мене вже багато є таких курсів. Це надважливо, тому що е, мало того, що ми знаходимося в стані війни і ми не знаємо, що буде е, кожної хвилини часу і хто буде потребувати допомогу. Е, є діти, є побутові якісь травми, і не вміти дотримати людину до приїзду е, професіоналів-лікарів, це е, Ну, для мене це вже є нонсенс.
В Івано-Франківську навчання з домедичної допомоги є постійними. Їх проводять у різних організаціях, зокрема у Домі воїна. Серед викладачів Олександра Бабецька, начальниця відділу зв'язків з громадськістю патрульної поліції області.
Гірший наш ворог – це паніка. Коли людина не знає, що робити, вона панікує. Коли людина знає, що робити, вона, так би мовити, озброєна. І, відповідно, в стресовій ситуації ми опускаємося до рівня своїх навичок. І коли є ці напрацювання на рівні м'язевої пам'яті, відповідно, ми можемо виконувати те, що повинні.
У кожній надзвичайній ситуації Д Т П, пожежа чи утоплення, чи людина, що заблукала у горах, алгоритм дій буде різний. Проте є кілька загальних правил, які можуть врятувати чиєсь життя. Насамперед зберігайте спокій і не наражайте себе на небезпеку. Оцініть ситуацію, викличте екстрені служби і чітко опишіть те, що трапилось. Якщо маєте змогу і потрібні знання, надайте постраждалому першу домедичну допомогу до приїзду фахівців. Пам'ятайте, головне не розгубитись, діяти правильно та послідовно. Саме від цього залежить чиєсь життя.
Активна, ініціативна і відповідальна. Саме така молодь з'їхалася на Прикарпаття, щоб взяти участь у всеукраїнському форумі «Покоління відповідальних». Близько двох сотень представників молодіжних рад, органів влади та експертного середовища ділилися досвідом і шукали нові формати взаємодії з державою. Як Прикарпаття приймало молодіжних лідерів країни, бачила Яна Лазорик.
Покоління, яке не чекає, а діє. В Івано-Франківську відбувся всеукраїнський підсумковий форум для представників молодіжних рад. Це вже четверта подія, що об'єднала активну молодь для обміну досвідом, роботи над спільними проєктами та реагування на актуальні виклики.
Будемо говорити про те, які зміни в законодавство треба внести для того, щоб молодіжним радам по Україні працювалося легше. Будемо говорити про інклюзивність молодіжних рад, про те, як молоді люди з вразливих категорій молоді, це молодь з інвалідністю, молоді ветерани, В П О, національні спільноти, національні меншини можуть теж приймати участь в процесах прийняття рішень у громадах. Будемо говорити про молодіжних радників, про те, як вони працюють в громадах. Будемо говорити про Національну раду з питань молоді, як великий орган, який створюється при Кабінеті міністрів, де молоді люди можуть впливати на процеси прийняття рішень. І багато купу інших різних цікавинок буде сьогодні.
До участі у форумі долучилося близько двох сотень учасників з усієї України. Кожного особиста думка щодо ролі молоді у суспільстві та проблем, які перед ними постають.
Найбільшим викликом є, зрозуміло, війна, але якщо відійти від неї, то можна сказати, якусь недостатню кількість заходів, які могли б об'єднати молодь навколо спільних цінностей.
Так як я буду говорити з розвитку того, що ми із Закарпатської області, то у нас найбільше це зараз відтік молоді за кордон. На жаль, воно завжди було нашою проблемою. Ось, і зараз вони актуально зазначають те, що ми робили опитування через те, що молодь виїжджає за кордон, через те, що немає працевлаштування.
От, і ми з цим боремося через програму стажування зараз.
Перший заступник голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Віталій Ільчишин запевняє, для влади є вкрай важливим мати якісний діалог із сучасною молоддю.
Саме в цьому діалозі ми зможемо якнайкраще втілювати державницьку позицію і погляди молоді в життя. Ну, учасникам сьогоднішнього форуму я бажаю е, таких цікавих нових дискусій, нових ідей, нових знайомств.
Молодіжний форум «Покоління відповідальних» тривав протягом двох днів. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Мрія, на яку чекали десятиліттями, здійснилась. У Пісочнянській громаді відкрили оновлену школу. Після майже двох років реконструкції заклад освіти став сучасним, комфортним і теплим. Тут з'явились нові класи, актовий та спортивні зали, а також внутрішні вбиральні. Як змінила школу в сюжеті Іванни Осташук.
Довгоочікуване оновлення у Пасічнянській громаді після майже двох років будівництва школа в урочищі Пустоята відчинила свої двері у новому форматі.
Раніше у нас була маленька школа, і було тільки чотири класи. Зараз, як ми бачимо, надзвичайно красива школа, хоча в такий нелегкий час, час війни, і ми цьому завдячуємо нашому голові О Т Г Гунді Андрію Олексійовичу, бо він доклав багато зусиль, щоб ми мали таку красиву чарівну школу.
Тепер у школі просторо, тепло і затишно. Замість пічного опалення встановлена сучасна система. З'явилися внутрішні санвузли, добудовано актовий зал, спортзал і просторий коридор. Також облаштоване подвір'я та нові паркани.
Такий прекрасний освітній простір, який комфортний, сучасний. Ми з охотою будемо використовувати для виступів, для рухливих ігор, для якихось естафет, для уроків фізичного виховання. Діти вражені, перш за все почали говорити про те, як змінилася школа. Адже вона видозміна, і зверху видозміна, і фасади оздоблені, відповідно, по-сучасному. Тому дітей надихає це. Діти з бажанням йдуть до школи.
У школі нині навчається сорок п'ять учнів, працює дев'ять педагогів. Є навіть група короткого перебування для п'ятирічок. До послуг учнів шість класних кімнат, сучасне обладнання та комфортні умови.
Мені найбільше подобається те, що є вже актовий зал, що можна, наприклад, якщо буде на дворі сиро, можна буде провести фізкультуру, і навіть вже додали батареї, бо не було батарей. І у нас опалювальний сезон з дванадцятого жовтня, і якщо було холодно, то нам не палили пічки, а тепер ми можемо включити батареї.
Зараз ми дуже раді тому, що ми маємо. Ми дуже чекали цього, тому що, повірте, мені як мамі дуже хочеться, щоб моя дитина навчалася у комфортних умовах, звичайно, щоб класи, щоб вони мали можливість і позайматися, вийти трошки, подихати свіжим повітрям, щоб територія була облагороджена. Це не просто капітальний ремонт, це повноцінне будівництво.
для наших дітей.
Вартість робіт становить близько шести мільйонів гривень, які були виділені з місцевого бюджету. Голова громади Андрій Гунда зауважує, що вони інвестують у освіту, бо це інвестиція у майбутнє.
Наша мета кожного року робити хоча б по одній школі, щоб всі діти були в однакових умовах. Сільська школа, проста, початкова, не, не відрізнялася від великого ліцею. Тобто наша мета кожного року це відкривати. Наступний рік буде інша школа. Тут навчалося минулого року, коли ми почали роботи, шістдесят дітей, зараз є сорок п'ять, але це приклад того, що саме гроші потрібно вкладати в такі маленькі школи, щоб діти мали де займатися спортом, де мати першу велику сцену.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Дотримання правил дорожнього руху – це не просто вимога, а запорука безпеки. Поліцейські Івано-Франківщини проаналізували причини аварій на автошляхах області. Серед головних порушень – перевищення швидкості, нетверезе керування та ігнорування правил пішоходами. Докладніше про те, що спричиняє більшість Д Т П у матеріалі Юлії Турконяк.
Порушення швидкісного режиму, недотримання безпечної дистанції, порушення правил маневрування, проїзду перехресть та пішохідних переходів. Керування транспортними засобами у нетверезому стані, нехтування пішоходами правил переходу проїзної частини. Такими є основні причини аварій на території Прикарпаття.
За дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року на території Івано-Франківської області зареєстровано дві тисячі дев'ятсот тридцять дев'ять дорожньо-транспортних пригод, з яких вісімсот сім із потерпілими. Внаслідок аварії загинуло сімдесят чотири людини, ще тисяча двадцять дві особи отримали травми різного ступеня тяжкості. За участю нетверезих водіїв на дорогах області трапилося триста одинадцять дорожньо-транспортних пригод, з яких сто шістнадцять із постраждалими.
Внаслідок аварій за участі нетверезих водіїв загинуло дев'ять осіб, а ще сто п'ятдесят дев'ять отримали тілесні ушкодження. Також зафіксовано сто вісімдесят сім Д Т П за участі потерпілих пішоходів. У цих автопригодах двадцять одна людина загинула, а сто вісімдесят три отримали травми.
Крім того, з початку року зареєстровано двісті сорок одну дорожньо-транспортну пригоду за участю дітей, з яких двісті дві із потерпілими. Внаслідок даних аварій п'ять дітей загинуло, а ще двісті сорок п'ять отримали травми. Поліцейські Івано-Франківщини наголошують водіям обирати перш за все безпечну швидкість та дистанцію, враховувати обмежену видимість, зокрема у темну пору доби, а також стан дорожнього покриття.
Правоохоронці закликають уникати різкого гальмування, маневрування і в жодному разі не сідати за кермо у стані сп'яніння. Нагадаємо, що протягом року діє обов'язкова вимога Пе Де Ер. В автомобілях завжди повинні бути ввімкнені денні ходові вогні або ближнє світло фар, а під час зупинки аварійна світлова сигналізація.
При наближенні до пішохідних переходів необхідно максимально зменшити швидкість руху, здійснити повну зупинку транспортного засобу та пропустити пішоходів. У свою чергу пішоходам варто теж бути дуже обережними, переходити дорогу виключно у встановлених місцях і Подбати про наявність ось таких світловідбиваючих елементів на верхньому одязі, які зроблять вас помітними у темний час доби або в умовах поганої видимості.
Пішоходам також нагадують, що навіть якщо дуже поспішаєте, не біжіть, а обережно йдіть. Не відволікайтесь на розмови по телефону чи користування іншими гаджетами. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Нетверезе водіння із трагічними наслідками. На Івано-Франківщині затримали водія у стані алкогольного сп'яніння, який спричинив аварію із сімома потерпілими. Чоловік, керуючи позашляховиком, скоїв зіткнення і кинув травмованих людей на місце події. Зараз він затриманий. Усі деталі Д Т П почуєте від Юлії Торконяк.
одинадцятого жовтня ввечері на автодорозі Стрий-Чернівці-Мамалига у селі Майдан Ямницької громади Івано-Франківського району трапилась аварія.
двадцятитрьохрічний мешканець Івано-Франківська, керуючи автомобілем «Джип», допустив зіткнення з попутним транспортним засобом «Мерседес-Бенц Спринтер» під керуванням шістдесятирічного жителя Львівської області. Внаслідок удару мікроавтобус виїхав за межі проїзної частини дороги та перекинувся. На момент аварії в салоні мікроавтобуса перебувало двадцять пасажирів.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди семеро осіб, усі мешканці Львівщини, отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Серед постраждалих шість жінок віком від п'ятдесяти двох до сімдесяти одного року та тридцятидворічний чоловік. Потерпілих було доставлено до лікувальних закладів Калуша та Івано-Франківська.
Після того, як водій «Джип» вчинив дорожньо-транспортну пригоду, він місце події покинув. Проте поліцейським за лічені години вдалося розшукати та затримати винуватця аварії. Встановлено, що водій керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Слідчі затримали фігуранта у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої прим. один Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння.
Наразі проводиться досудове розслідування, правоохоронці встановлюють обставини події. Санкція статті, за якою відкрито провадження, передбачає покарання позбавлення волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від трьох до п'яти років. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Традиції, спорт і спільність. У Королівці вже вп'яте зібралися футбольні команди, щоб позмагатися за перемогу у турнірі, присвяченому храмовому святу Пресвятої Богородиці. Через негоду змагання перенесли, та це лише додало азарту. Цими вихідними на трьох майданчиках вирували справжні футбольні пристрасті. За грою спостерігала наша коломийська знімальна група.
У селі Королівка з нагоди храмового свята Покрови Пресвятої Богородиці відбувся вже п'ятий щорічний футбольний турнір. На поле змагань вийшло дванадцять команд.
Чекали два тижні погоди гарної, і Бог дуже благосклонний до нас, нам подарував сонечко. І сьогодні тут у Королівці відбувається п'ятий ювілейний турнір. Зустрічається дванадцять команд. На превеликий жаль, через погодні умови ми втратили чотири команди, і в тому числі і фаворитів. Однак дванадцять команд зібралося, зустрічаються команди з Івано-Франківська, з окружних сіл, ну і, звичайно, з міста Коломиї.
На турнір традиційно приїжджає Наталія Тарабалка, засновниця оздоровчого центру «Тепло крилатої душі» та мама Героя України.
Дуже приємно, що цей турнір відбувається саме в Королівці, бо я сама з Королівки. І це так наше таке гарне і спортзал, і футбольне поле. І сьогодні мають можливість грати команди, серед яких представлені команда нашого центру оздоровчення. Це є ветерани з села Ценяви, і також є хлопці, які погодилися грати за нашу команду, за наш центр, бо не всі ветерани зараз мають можливість таки вести активний рух.
Староста Королівки Роман Гушулей висловив задоволення великою кількістю команд, які зібралися на храмове свято.
Дуже приємно, і сьогодні така у нас маленький ювілей, п'ять років нашому турніру, і дав нам Бог гарну погоду на, на, на проведення цього, дав нам гарних, гарні команди. І мусимо пам'ятати тих, заради кого ми проводимо такі турніри. І, скажімо, маємо нагоду вшанувати і храмове свято. У нас в селі на Покрову не тільки День захисників святкуємо, а й наше храмове свято.
Очільник Коломийської громади Богдан Станіславський жодного разу не пропустив турнір.
Перш за все буде збір коштів для наших військових. Також наші військові беруть участь. Тут є дванадцять команд, і серед них є військові, які беруть участь у цьому турнірі. І ми бачимо сьогодні, як Матір Божа своїм покровом забрала хмари, і дощ, і гарне сонечко дає, скажу, дає свято спорту.
Змагання були благодійними і для військових вдалося зібрати п'ять тисяч гривень. Переможцем турніру стала команда «ЮНІСЕФ» Івано-Франківськ, Харків. Малий кубок завоювала команда «Рятівник» від Державної служби надзвичайних ситуацій. З Королівки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Мистецтво руху і сила витонченості. У Королівці неподалік Коломиї відбувся всеукраїнський турнір з художньої гімнастики. Протягом трьох днів понад чотириста спортсменок змагалися за перемогу, вражаючи суддів, глядачів своєю грацією та наполегливістю. Як це було у сюжеті наших коломийських журналістів.
У Королівці відбулися змагання з художньої гімнастики під назвою «Альян Кап». Турнір заснувала голова Івано-Франківської обласної федерації художньої гімнастики Катерина Іващенко. Тут змагаються як юні, так і досвідчені гімнастки.
Вікова категорія від трьох рочків і аж до двадцяти дев'яти. Найстарша гімнастка Харкова приїхала, України приїхала до нас з Харкова.
Десятирічна Тамара з Ізмаїла вже шість років займається улюбленим видом спорту.
Я завжди дивилася на сеньорок, на тих, які виступають на чемпіонатах світу. І мене це дуже мотивувало. Я дивилася олімпіади, всі ці навіть мілкі турніри їхні. Завжди слідкувала за каналом в Телеграмі, і це мене мотивує, особливо зараз Мейтал Сумкін.
Ксенія, яка приїхала на змагання з Харкова, загалом задоволена своїм виступом і мріє про продовження спортивної кар'єри.
Я займаюся чотири роки гімнастикою, і тому що мені дуже подобається цей вид спорту, бо дуже багато предметів, розтяжки. Обруч добре виступила, а м'яч трохи можна підтягнути. Я дуже хочу стати тренером по гімнастиці.
Катерина Іващенко зауважила, що художня гімнастика на Прикарпатті почала більш активно розвиватися.
У нас вже більше клубів по Франківської області, вже більше п'яти, це вже якийсь результат є. І ми виїжджаємо на чемпіонати України, представляємо нашу область вже на чемпіонатах України. Скоро буде чемпіонат України в грудні, ми їдемо представляти нашу область.
Учасники змагань та батьки високо оцінили рівень турніру. Усі призери та переможці отримали медалі та кубки і вже почали підготовку до чемпіонату України. З Королівки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Це був огляд головних подій Прикарпаття. Наш етер триває і на вас чекає актуальна інформація зі світової арени.